Лозівська громада отримала чергову партію допомоги від американської благодійної організації. 11 вересня представники Global Empowerment Mission UA привезли майже 1500 продуктових наборів для ВПО, які проживають у місті та старокругах.
Зараз іде завантаження в старостинські округи, і вже в деяких старостинських почалась видача. Дуже багато людей, більше 16 тисяч 800 у нас чоловік. Ну, ми впевнені в тому, що максимально будемо допомагати, завдячуючи таким людям, як от ці хлопці.
Дякуємо.
Керівники громади подякували команді волонтерів за постійну підтримку, самовіддану і безкорисливу працю та вручили подяки.
Вітаю вас.
Дякую. Дуже приємно.
Герб міста.
Так. Дякую. Ми є, були і будемо.
Вітаю.
Вітаю.
Дякую вам за співпрацю.
Дякую вам.
Також, щоб ви не забували про те, що місто Лозова.
Благодійники розповіли, їм завжди приємно приїжджати до Лозової, а найважливіше – допомагати жителям громади та тим, хто переїхав сюди через війну.
ВПО для нас зараз теж стає головним. Якщо раніше це був тил, то зараз це головна допомога, і ми частіше будемо видавати ці набори для здійснення допомоги. Дякуємо за підтримку та організацію цих процесів.
Дякуємо вам.
Нагадаємо, в серпні волонтери благодійної організації «GEM» передали 1440 продовольчих пакунків для жителів громади. Допомогу надавали громадянам, які обслуговуються в терцентрі та отримують соціальні послуги вдома. Це майже 1500 осіб похилого віку та з інвалідністю.